Друзі, пекельний запорізький напрямок дуже гаряче, але ми вдячні нашим хлопцям за те, що тримаються вовсю. І великий респект всім тим, хто допомагає нам, наші литовські брати, які передали сітки, каністри Олександр Тимофіїв і а, теж а, Микола Овчаренко, Ротарі Клуб Харків Сіті, а, напої, енергетики, солодощі, а, сухі душі, а, теж наші друзі передали Сергію Леміху. Дуже-дуже вас багато, я буду всі згадувати. Хочу сказати одне: не забувайте і не будьте байдужими, підтримуйте наших хлопців. От повірте мені, їм тут в тисячу разів, десятки, сотні тисяч разів гірше, ніж вам там. Дякую вам за все те, що допомагають, за ті, хто роблять. Антон та Наталія Балух, Антон Сітала, Сітала Груп, Ротарі Клуб Харків Сіті, благодійний фонд Крона Надія, Людмила Каткова та Червона Калина. Вибачте, якщо когось не перелічив, але ми дуже вдячні. Правда?
Правда. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!